Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Новини в етері «Espreso». З вами Христина Парубій. Вітаю. Четверо людей загинули внаслідок ворожих ударів по Харківщині. Ще семеро дістали поранення. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни вдарили ракетами по Чугуєву. Внаслідок атаки зруйноване підприємство, також пошкоджені приватні житлові будинки та складські приміщення. Крім того, окупанти обстріляли Куп'янський та Ізюмський райони. Там пошкоджені понад десяток приватних осель, комунальне підприємство та понівечені автівки. 34-річний чоловік постраждав внаслідок ворожого обстрілу Дніпропетровщини. Ввечері росіяни вдарили ракетами по Миколаївській громаді. Внаслідок ударів пошкоджені приватні житлові будинки та господарські споруди, повідомив очільник області Сергій Лисак. Також окупанти вдарили керованими авіабомбами по Новопавлівській громаді. Там зруйнована адміністративна будівля, відділення пошти та магазин. Крім того, росіяни атакували Межівську та Покровську громади. На місцях ударів працюють оперативні служби. Двоє загиблих і 13 поранених є й на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом доби російські війська з авіації, дронами та артилерією атакували 36 населених пунктів регіону та Херсон. Били по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі. Внаслідок обстрілів пошкоджені 3 багатоповерхівки, 12 приватних будинків, спортивний майданчик та гараж. І 76-річний чоловік постраждав внаслідок ворожого обстрілу Білопілля на Сумщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Чоловік перебував у будинку під час російської атаки. Один зі снарядів влучив в оселю. Постраждалого ушпиталили. 15 людей дістали поранення внаслідок ворожого удару по Києву. Вночі росіяни завдали комбінованого удару по столиці. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Били балістичними ракетами та дронами. Також загорілися квартири у п'ятиповерхівці у Солом'янському районі та пошкоджений житловий будинок у Дніпровському. Крім того, дрони вдарили по приміщенню, де зберігалися лакофарбові матеріали у Святошинському районі. Там триває ліквідація наслідків. Також падіння уламків відбулися у Шевченківському та Голосіївському районах столиці, а в Оболонському зафіксували 4 місця влучань. Найбільше постраждала багатоповерхівка, там зруйновані квартири з 3 по 6 поверхи і ще пошкоджений торговельний центр. На місці влучання перебуває наша кореспондентка Наталя Стареправо. Наталю, вітаю. Розкажи, що відомо на цю мить.
Вітаю, Христино, вітаю глядачів. Так, зараз ми перебуваємо в Оболонському районі і побачили чіткі факти того, що Росія, зокрема, запустила щонайменше шахеди, безпілотники, адже бачимо тут уламки з номерними знаками із написами «Герань». Люди зараз помалу повертаються у свої домівки, вони перебувають у стресовому стані, в шоці, адже ніч була важка, вони оговтуються, дивляться, що загалом зараз відбувається у їхніх квартирах. Зокрема, мешканка будинку позаду мене, який пошкоджений, не була цієї ночі вдома. У квартирі залишалися її дві доньки. На зв'язку вона була з ними всю ніч. Пояснила, що закликала їх сховатися, бодай у безпечне місце в квартирі, адже бачила повідомлення, що російська зброя летить саме на Оболонський район. Коли вже приїхала зранку вдосвіта, зустрілася зі своїми дітьми, зайшла в квартиру, сказала, що вона мешкає на 7-му поверсі, згорів балкон, вікна, двері, все обсмалене, чорне. Пропоную далі послухати її пряму мову, адже її емоції просто словами неможливо передати.
Діти мені зателефонували в 3-й годині з криком «Мама, до нас попало». А от
Горить балкон.
Горить балкон. Я сказала, візьміть документи, наші два кота в хаті були, ми намагалися їх зловити, але це не вдалося. Вони дуже швидко зібрали речі на помацки, бо диму було дуже багато і в них просто не було можливості що ще шукати. Вони умудрилися вдіться і вийти з квартири, в принципі, достатньо швидко. Ну, а ми вже, знаходячись у батьків в Фастові, знайшли можливість на поїзді. Тут нам допомогла поліція добратися додому. І ми вже о 5-й годині, 5:20 ми вже були вдома. Ну, тут скору знайшли, діти вже вибігли, вони були в домі в парковці підземній, там ховалися, чекали нас. Скору ми попросили продивитися, бо діти надихались димом, у них чорне все, там і в носі, ну, в общем, їм потрібно буде ще допомога.
Так, Ольга пояснила, що її сім'я в безпеці, кішки усі знайшли, також перебувають в безпечному місці, з ними все добре. Тільки Ольга пояснює, що залишилися без речей, але ж головне – життя.
Люди оговтуються, повертаються в домівки, як я зазначила, на місці працюють всі необхідні комунальні слідчі служби. Знаємо, що в будинку зараз немає світла, вода є, тож всі наслідки ворожої атаки ліквідовують. Такі новини на цю мить. Христино, передаю тобі слово.
Дякую, Наталію. Наша кореспондентка Наталка Стареправо розповіла про наслідки російської атаки на Київ, зокрема в Оболонському районі цієї ночі. І двоє людей постраждали внаслідок ворожих ударів по Київщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни атакували дронами Березань. Там загорівся приватний житловий будинок. Двох мешканців госпіталізували. Наслідки атаки ще уточнюють. На місці працюють екстрені служби. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. Понад 200 бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Запеклі бої досі точаться на Покровському напрямку Донеччини. Наші захисники відбили 61 російську атаку. Ще понад 20 ворожих штурмів зупинили на Торецькому напрямку та 16 на Лиманському. Також 30 бойових зіткнень відбулися на Новопавлівському напрямку. Неспокійно і на Харківщині. Окупанти намагалися 5 разів атакувати в районі Вовчанська, Кам'янки та Дворічної, а також 5 разів штурмували в бік Куп'янська. Активізувалися окупанти у Курській області. Там відбулися 43 бойових зіткнення. Росіяни завдали понад 200 ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили 5 районів зосередження особового складу ворога, знищили 3 артсистеми та ще один важливий об'єкт противника. 1130 окупантів ліквідували наші оборонці протягом доби. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила вже понад 979 тисяч солдатів. Крім того, завчора сили оборони знищили 11 ворожих танків, 47 бойових броньованих машин, 36 артсистем, 232 автомобілі, 5 реактивних систем залпового вогню та 2 засоби ППО окупантів. Також збили 232 ворожих дрони. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом.
Україна розробила дрон дальністю 800 кілометрів. Про це повідомляє видання «Мілітарний». Дрон «Батяр» вже запустили у виробництво. Візуально безпілотник схожий на шахед, проте укомплектований за західними зразками. Дрон можна використовувати для бомбардування або як дрон «Камікадзе». Його бойова частина складає 18 кілограмів і летить на 800 кілометрів. Цей безпілотник можна запускати з катапульти без підготовлених майданчиків чи спеціального обладнання. Терміни застосування дрона поки не розголошують. Росія передасть Україні документ з умовами врегулювання війни. Про це заявив глава російського МЗС Сергій Лавров. Відповідний меморандум Москва нібито передасть Києву вже після обміну полоненими. Водночас президент України Володимир Зеленський наголосив, що передусім Україна очікує припинення вогню та реальні дипломатичні кроки для досягнення миру.
Час тиснути на Росію більше, щоб результат був не один, а все те, що потрібно. І коли у росіян вже тиждень пішов на формулювання так званого меморандуму, який вони хочуть, щоб відповісти на потребу припинити вогонь, це точно знущання з усього світу. Стільки часу, кожен день на війні – це втрата життів.
Нелегали з Афганістану намагалися проникнути до України. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. 8 іноземців затримали на Рівненщині. Порушники намагалися перетнути український кордон з боку Білорусі. Їх одразу викрили. Один з фігурантів намагався втекти. Проте прикордонникам вдалося його затримати. Правоохоронці вже розслідують обставини незаконного перетину кордону. Нагадаю, цього тижня Литва подала позов проти Білорусі до Міжнародного суду ООН у Гаазі. Вільнюс звинувачує білоруський режим у міграційній кризі, а саме у незаконному переправленні мігрантів. Побачимося з вами вже о 10-й. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Espreso».